Перше вересня на поріг поспішають всі школярі, рідна школа і рідний клас зустрічають так радо нас. Це новий вже навчальний рік завітав до нас на поріг. Вирушаємо без вагань у прекрасну країну знань. В садах розквітли айстри і жоржини. Для наших вчителів осінні квіти. Великий шлях у кожної людини. З шкільної починається освіти. Великий шлях у кожної людини. Шкільної починається освіти.
Шановні учні, педагоги та батьки, вітаємо вас з прекрасним святом вересня, Днем знань! Хочемо побажати вам успіхів у процесі освоєння нового, удачі, бадьорості і здоров'я. Нехай завжди буде незгасним інтерес до навчання і досягнення нового.
Бажаю вам, щоб у вас завжди було величезне бажання вчитися та пізнавати усе нове, легкого навчального року, яскравих вражень, нових друзів та відмінних оцінок.
Нехай попереду чекає багато цікавого. Кожен урок дарує відкриття. Навчальний рік буде успішним, а педагоги допомагають осягти секрети наук. Бажаю, щоб один із найголовніших днів у вересні запам'ятався трепетним хвилюванням, усмішками та радістю, старання, терпіння, удачі.
Вітаю з Днем знань! Хочу побажати добре вчитися та здобувати нові знання. Нехай цей навчальний рік стане роком великих починань, досягнення нових вершин, а успіхи та прагнення до знань стануть вашими постійними супутниками.
Шановні вчителі, батьки, учні, щиро вітаю вас зі святом нового навчального року, з Днем знань. Хочу побажати, щоб наш заклад став для кожної дитини другою домівкою, другою сім'єю.
Дорогі учні, бажаю вам дивовижних знань, відкриттів, звершень. Вірте у себе, вірте у свої сили. Знайте, що наші вчителі завжди підтримають і допоможуть. Кожна дитина індивідуальна і талановита по-своєму. І наше завдання педагогів – побачить в кожному талант і допомогти розкрити його. Давайте разом будемо прокладати стежку цікавих знань. Бажаю вам легкого і насиченого навчального року, мирного неба в Україні. Нехай новий навчальний рік буде успішним і плідним. Добра вам, успіхів, позитивних результатів і досягнення великих висот. Вітаю з Днем знань!